32 сім'ї військовослужбовців Дніпропетровщини отримали квартири у новому будинку. Серед новоселів 12 офіцерів та 20 сержантів і солдатів. Військовий Михайло чекав на власне житло 7 років. Весь цей час мешкав з родиною у батьків дружини.
Ми дуже щасливі, що нарешті ми отримали своє власне житло. Це свій простір, своя частинка життя нова розпочинається. В дитини буде своя кімната, у нас свій простір окремий. Будемо мати свої альтанки для дітей, площадка і спортивна, і ігрова. Це дуже комфортно, а ще дуже зелено. Як у своє таке подвір'я. Ти не відчуваєш, що це нас тут багато. А наче ти сам <laughs> живеш тут у своєму подвір'ї.
Мама.
І закритого типу.
Мам, я к нам, я белому сайку.
Це дуже немало важливо, що дитина може гуляти, і я не буду переживати, що він кудись піде.
У чотириповерхівці 8 однокімнатних, 16 двокімнатних, 8 трикімнатних квартир. Вона збудована за сучасними технологіями, має утеплені стіни, енергозберігаючі вікна, автономне опалення. Всі оселі з ремонтом. Для нових жителів цей дім тепер стане рідним. Дуже хочеться, аби у нових квартирах поселились радість, дитячий сміх і злагода.